Пісні та вірші п'ятнадцятого травня лунали на території Свято-Миколаївського храму. Це вихованці недільної школи вітали вірянок Коростеня з православним жіночим днем.
Мамо, зоря наша ясна, нині ваше свято, цілий рік у вас, матусю, праці так багато.
Цього дня вітають матерів, бабусь, сестер, дружин, подруг. У церковному календарі свято має назву День пам'яті жінок-мироносиць, тих, що першими дізнались про Воскресіння Ісуса. Це свято вважається аналогом світського восьмого березня.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина сіває, я її до серденька пригортаю.
Участь у концерті взяли вихованці недільної школи під патронатом архімандрита Гавриїла. До цього свята вони готувались дуже довго і представили глядачам багато номерів. Читали вірші, розігрували сценки, ну і, звісно, співали.
Сива ластівко, сиве сонечко, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости.
День пам'яті жінок-мироносиць у Коростені відмічають не перший рік. Раніше концерти проходили у будинку культури. Цього ж дня захід було вирішено організувати під відкритим небом. Кожна жінка цього дня отримала квіти та приємні враження.
Сподобались дітки наші, які нас порадували своїм співом, своїми танцями.
Дуже багато я дізналася, дуже багато було притч, які я буду використовувати в своєму житті.
По завершенню свята до присутніх звернулись Володимир Москаленко та Володимир Арешонков.
Тут душею і всім очищаєшся і, і розумієш, в чому взагалі сенс життя. Море задоволення.
Ми щиро вітаємо з великим гарним святом, зичимо добра, здоров'я, любові. Хай Бог нам допомагає в гарних наших справах.